Осінні барви завжди милують наше око, приваблюють, кличуть бути ближче до природи. Саме в таку теплу осінню пору Полонська міська станція юних туристів традиційно проводить перший масовий захід у навчальному році – зліт юних туристів Полонщини, присвячений Всесвітньому дню туризму, і на який з нетерпінням чекають всі вихованці гуртків району.
Туризм в моєму житті займає дуже важливу роль. Я вже займаюся туризмом 3 роки, і за цей час я була на багатьох змаганнях. Обласні змагання, військово-патріотична гра «Сокіл Джура». З моєю командою «Обрій» нашого Полонського району ми займаємо призові місця, як перші, другі, так і треті. Сьогодні Всесвітній день туризму, і я хочу побажати своїм товаришам, своїм викладачам і всім-всім, хто займається і любить туризм, наснаги, перемоги в змаганнях сьогоднішніх і всього найкращого.
Зі словами вітань до юних туристів звернувся Сітарський Віталій Володимирович, начальник відділу освіти, молоді та спорту Полонської об'єднаної територіальної громади. З програмою зльоту та з правилами проведення змагань всіх учасників ознайомила директор позашкільного закладу Грибачок Валентина Ілліївна.
27 вересня вся, мабуть, не тільки наша Україна, але весь світ відзначає Всесвітній день туризму. Він став масовим. Дуже багато людей, які покинули свої насиджені місця і подорожують по світу, можуть з гордістю називатися туристами. І ось сьогодні ми зібралися тут, на цій поляні, вже декілька років поспіль ми відмічаємо День туризму трошки нетрадиційним способом. Ми проводимо тут туристичну естафету, куди з'їжджаються всі, не тільки гуртки станції юних туристів, але і представники з усіх шкіл нашого району. На сьогоднішній день ми плануємо провести такі технічні етапи, як техніка пішохідного туризму, орієнтування по місцевості, стрільба з гвинтівки. Один із конкурсів — це буде долікарняна допомога, яка так, ну, так важливо знати дітям, які подорожують. Планується орієнтування по місцевості. Я сьогодні хочу привітати своїх колег, працівників станції юних туристів, працівників туристичної сфери, всіх своїх друзів, які займаються туризмом, з цим гарним святковим днем і побажати їм гарних мандрівок, драйву, гарних відпочинків, подорожей, незвіданих стежок і нехай вони від цього получають масу задоволення.